четвертого грудня відзначається свято Введення у храм Пресвятої Богородиці. У минулі часи цей день називали воротами зими і говорили: «Введення прийшло, зиму привело». Наші пращури підмітили, якщо на введення похолодає, то зима буде суворою. Якщо сніг випаде до введення, то він може розтанути, якщо після, то лежатиме аж до весни. У суботу третього грудня у Шостці протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Денна температура повітря становитиме мінус два, мінус три градуси. Нічна – чотири градуси морозу. Вітер східний – п'ять метрів за секунду. Неділя у Шостці буде хмарною, без опадів. Вдень стовпчики термометрів покажуть три градуси нижче нуля. Вночі температура знизиться до мінус семи градусів. Вітер південно-східний – чотири метри за секунду. У понеділок у Шостці хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Вдень температура повітря становитиме мінус чотири градуси, вночі шість градусів морозу. Вітер південно-східний – чотири метри за секунду.